18 жовтня в село Горщик надійшла медична гуманітарна допомога від місії «Еммануїл Мерсі».
Хороші, добрі люди в Америці допомагають, волонтери, це їх турбота. Вони все організували і зібрали там, домовилися, відправили.
Що є в цій гуманітарній допомозі сьогодні?
Речі медичні для підтримки лікувального процесу. Там же хірургічні, і скальпелі, ну все, і бінтова група, респіратура, тобто для реанімації, педіатрія, урологія, інвалідні візки, ходунки, милиці.
Куди має піти ця гуманітарна медична допомога?
Перше – житомирські медичні заклади в самому обласному центрі, а друге, я розмовляв з Філоненком, щоб отут у нас по нашому регіону, якщо можливо для військових нашого краю, максимально, що можна тільки взяти з цього вантажу, що їм підійде.
Раніше Церква Християн Віри Євангельської вже отримувала гуманітарну допомогу для військових у вигляді продуктів, одягу та взуття. Також парафіяни церкви збирають гроші на авто. Вони вже встигли передати військовим на передову 6 автомобілів.
Хочу подякувати Християнській церкві за всебічну допомогу неодноразово для бійців Збройних сил України, територіальної оборони та добровольчих формувань. Сьогодні знову ж отримуємо медичні препарати. Все буде розподілено адресно для бійців Коростенської територіальної громади і не тільки, а також для добровольчого формування Коростенської територіальної громади номер 1.
З 2014 року місія «Еммануїл Мерсі» допомагає українцям та доставляє необхідні медичні матеріали на Донеччину та Луганщину.
Я б хотіла подякувати в першу чергу нашим американським братам і сестрам і президенту місії Еммануїл Мерсі Валерію Шкуринському за таку необхідну допомогу, яка нам приходить.
Ми сподіваємося на продовження співпраці та подальшу допомогу військовим.